Ось це все, це дванадцять євро вісімдесят п'ять центів. Гривень п'ятсот. <laughs> Жесть. Добрий ранок. Ось так починається наш останній ранок в Парижі. Все вже чемоданчик, там мусор, портфель десь був. Ось він. Сьогодні по плану хочемо заскочити в Лувр. Будемо сподіватися, що там будуть квитки. І прогуляємось по Парижу.
Останній раз.
Так, в останній раз. Ну, в крайній раз, не будемо казати в останній.
Ну так, так.
Тоді виходимо на потяг. Пока квартирка. Ми будемо сумувати за тобою. Везе мій чемоданчик. Я тишу портфель та сумки. Париж плаче за мною. Не хочу відпускати.
Перший день він плакав від щастя, а другий плаче від горя.
Да. Приїхав потяг, ми думали, щас все буде забито, ми не зможемо залізти з сумками, бо так було минулого тижня. І то приїжджає пустий. Майже весь пустий. Я в шоці. Ми всілися, це я буду їсти. Дивіться, поч... майже пустий вагон. Там також майже нема людей. І ось їдемо. Це взагалі нам дуже повезло в цьому плані. Так, Аня?
Супер.
Знайшли біля вокзалу магазин а, азіатської кухні, і ми хотіли взяти щось на виніс.
Камера пошаталася.
Е, зараз подивимось, можливо, щось цікаве. Моті, я хочу моті.
Ой, я хочу моті.
Вони такі прям дуже великі, якісь незвичайні. З чим тут сезам?
Я, я, я ні разу не куштувала.
Да? А все bubble tea, до речі.
Так. Угу.
Клас. Надо щас, щас щось будемо дивитись. О, а там ігрушки можна вибрати. О, вирішила все ж таки поїсти в закладі. Ось, отак він. Е, взяли якусь лапшу. Ой, він нам розігрів. Тут якісь такі штучки. Е, моті. Це моя Ані, якийсь типу бульйон, мабуть, він дав. І Аризона з різними фруктами. Нам дали якусь таку штучку, ми не знаємо, що це, зараз я покуштую.
Що це?
Воно не гостре, воно кисле. Я не знаю, що це.
Кисло-сладенькое. Туда можно.
Угу.
Хочешь?
Давай сначала так просто попробуем. Ну, ладно.
Не оно.
Сухое.
Сухое?
Угу. О, не закидывай цей соус. Скуштую оцей пряник. Не зрозуміло, що це взагалі. Ммм, ну з м'ясом.
Блин.
Мясо блинчиком. Теперь открываю мотинку. Ань, покажи свою. У Ани как будто с красными бобами, но я не пойму.
Да, да. Да, да, это бобы.
Она прям огромная. Те, что я ела, они такие более поменьше, а это прям такая пирожолина.
Ты ж хорошо.
Пирожок прям такой, да. Я думаю, це зелений чай чи, чи матча.
Теж з бобами, нет?
Не знаю, наверное, да. А це саме тесто, оно может типа со вкусом, а внутри типа бобы.
Такое воно безвкусное.
Коротше, підготувала два євро. Хочу взяти оці штучки сквішесі.
О, у меня теж таке є.
Прям таке?
Да.
Точно?
Да.
Я в сторіс оставляла. Що це? Хот-дог?
А!
Коротше, в мене хот-дог отакий.
Переверни його лицом.
Зараз я його достану. Тільки йому треба чуть випрямитися, але отакий він. Прикол. Дивіться, там на балконі прям е- росте дерево у людей. Як вам така штучка? Поки йшли, побачили ось такий прикол. Якісь чиїсь портрети там на будинку. Досить прикольно. Заходимо в Лувр і хочемо знайти, де купити білети. Ми не знаємо. І чи взагалі їх можна купити нам зараз.
Головний вход, воно дуже багато людей стоїть. Я знаю, що є ще вход один, про який мало хто зна. Ми будемо намагатись туди пройти. Пішли до іншого входу, він знаходиться прямо тут, от з краю. Будемо зараз намагатись, тут якась вивіска висить, я ніхрена не пойму.
Що написано?
Я не знаю.
Все переведу.
Дальній вход, то не він. Будемо ще спробувати оцей самий перший, який ми спочатку побачили. Орієнтир, орієнтир тут леви сидять. Коротше, вхід тут нам сказали е- тільки для тих, у кого вже є квитки, а в нас їх немає. Сказали, ти до піраміди, але я знаю ще один спосіб. <laughs> Я зразу поворачуюся. Там дівчинка з українським прапором фотографувалась тільки що. Наступний варіант проходу через торговий центр Ля Карусель. Якщо ви будете виходити з метро, то там по вказівкам можна пройти цей, цей торговий центр. В торговому центрі також по вказівкам дійти до Лувру. Ходимо внутрь, ось і напис. Будемо зараз шукати, де що тут є. Чисто торговий центр. Як вам? Це ще не Лувр, це реально торговий центр. Тільки не знаємо ми, куди йдемо. Тут ось якийсь вхід, але хз. Дуже багато людей, і куди ми зараз підемо, <laughs> ми не розуміємо. Де ми, що ми. Нас пустять без тікетів, пожалуйста. Якимсь чудом ми зайшли внутрь, але це ще не Лувр, тут типу магазини. І що далі? Де нам купити квитки? Воно tickets. Tickets. Ну що тут магазини якісь? Дивіться, це ми вже в этой піраміді, ти бачиш?
Ми в піраміді. Tickets. Йдемо сюди. Нарешті мені вдалося купити білет в оцих от штучках. Дивіться, який він гарний. Тут а Ані можна безкоштовно, бо в неї оця і довідка. Про те, що вона біженець, їй можна отак пройти, типу резиденс.
Тому що в мене є документ, який підтверджує, що я тут живу, знаходжуся.
Так, резидент, резидентам е, Європи можна безкоштовно з вісімнадцяти до двадцяти шести років. Друзі, я знайшла. Це ж просто вау, міні-карта Лувру і парку Тюльрі. Вау.
Die Zeichen, North Front, Large Front Basin, danke.
Кажу Ані, що це сідушки такі були раніше. Ти поставиш ще так між ног і сідаєш. Зараз переводи.
Дерев'яний подголовник.
А, дерев'яний підголовник. Ось воно що. Так на ньому сидіти краще, а не під голову.
Защищает спящего.
Захищає сплячого, ясно. Коротше, наразі ми в якійсь виставці єгипетських всяких штук. І вже декілька залів це от все про Єгипет. Це вже щось цікавіше знайшлося. Більш атмосферніше, як на мене. А, ні. Тут так тихо. Яка благодать. Угу. Тим часом я ходжу, дивлюсь, отак от дуже бігло. І йду далі. <laughs> Пів залу вже пройшла, отак отут подивилась. І досить. Ну, саме ця виставка мені не заходить, мені не дуже цікаво, тому я так бігаю просто. Я не читаю, що це таке. А, якась наступна штучка. Ой, там прям вид. Коротше, ну якась наступна штучка, ось якась ваза. А, ну, то да. Чи що там? Опа, опа, хата. Чиясь хата. О, це ми знайшли вообще скарб. Дуже гарні штучки. Не знаю, що це, годинники, мабуть. Запальнички. Дуже-дуже гарні. Ось такі штучки. Такі, такі, отакі шкатулки. Дивіться.
Тут якісь різні кімнати. Комната від Людовіка?
Людовика шістнадцятого парадний зал.
Парадний зал, ясно. Наступна кімната. Ось така от. Ось такі столики. Зацініть. Дивіться, ця штука вся майже з каменів. Ось тут камені. Ось тут оздоблено каменями. А ці всі штучки це камені. Прикольно. І пальми навіть ось з якимись іж... іжевікою. Гарно, гарно. А ось що, дивіться, голови якихось чоловічків також з каменів. Прикольно. Поки ми тут гуляємо, вже розпогодились на вулиці, вже сонечко вийшло. Ми переходимо в наступний якийсь об'єкт Object City Art. Ось так це все виглядає. Дивіться, яка там краса. То ж вообще. Зараз будемо намагатись там сфоткатись. А ми поки присіли, бо вже втомились тут ходити. Тут якісь штучки з золота, з серебра, воно якась така штучка, тарілки, хрест, коври, воно навіть корона. Дивіться, які тут шахи. По-перше, вони ось тут зі скла, а по-друге, внизу там якісь чоловічки. Ось, більш зрозуміло. Вау. Вийшли з залу, і тут отаке, отаке твориться. Люди воно фотаються, гарно вообще. Зараз і ми, мабуть, сфотаємося. Ми знайшли вихід із цього дворику. Ось тут така краса, там така, мабуть, треба кудись піти пофотатись. Щось придумати. Знайшли ще один зал.
Красота.
Майте на увазі, що тут досить жарко. Ну, ось так от тут вже дуже жарко. Потрібна вода з собою. І не можна здати куртки. Може, десь і можна, але я не знайшла. Якісь навіть малята є. Ми були на нульовому поверсі, тут такі античні штуки, скульптури. Якщо вам це потрібно, то подивіться нульовий етаж. А ми хочемо знайти картини, тому підіймаємось на перший. Потім ще є один етаж вверх. Ось це поверх зі скульптурами. Там, он, бачите, все в них. О, дивіться. Дивитись, не передивитись картин. І ще й таких величезних. О, то ми за нею. І вони тут повсюди такі величезні. Подивіться, скільки деталей на цій картині. Дивіться, ось тваринка є. Капібара. Капібара, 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 капібара. Ми потрапили в зал, де неймовірно великі картини. Вау! Це що таке? Вообще, це ще більша картина. Oh my God.
У нас залишилось мало часу. Ми ходимо тут, плутаємо. Намагаємось знайти Моналізу. Але її все немає, нема. Ці зали безкінечні, реально. А ми вже ходимо кругами. Нарешті, друзі, нарешті. Десь вона там має бути. Beh, le avrete viste anche voi. Стелі тут, звісно, одна краще іншої. Ну, що це? Ось вказівники. І, мабуть, аж отам от, в самому кінці, скоріш за все, вона. Але ці зали дуже гарні. Ми її знайшли. І купу народу також знайшли. Є. Ми її знайшли. Вон вона дивиться на нас. І воно купу людей. Ось тут така зміючка, щоб до неї потрапити. Але ми підходимо збоку і на що там стояти. Ну що, місію виконано. Ми подивились на Моналізу, погуляли трохи по Лувру. І можна, в принципі, уходити, бо він вже закривається. Він по суботам до шостої години вечора. Залишилось знайти вихід з цього лабіринту. Схоже, ось тут були гардеробні, але ми затупили і не побачили цього. Ми вже виходимо з цієї штучки. Вже заморились капець. На виході закупилась ладорі додому макаронів. Шість штук, спробую вже вдома. Зараз не буду вже куштувати їх.
І ось це от ми вже вийшли в торговий центр. Ось там був е, вхід до Лувру. Це ми виходимо вже на вулицю, бо тут досить таки душно, жарко. Ну, ще є якісь цукерки. І ось тут в торговому центрі є навіть Макдональдс. Так що все під рукою. Тут досить гарна стіна така з написами якимись а, французькими. Сидимо в парку, насолоджуємось погодою, сонце взагалі супер круто. А, і через хвилин десять підемо вже на потяг. Мені потрібно переодягнутись там десь в туалеті, е, забрати речі, і ввечері в мене вже у Ані потяг, вона поїде додому, а в мене вже автобус в Прагу. Тож, останні хвилини, години, останні години в Парижі. <laughs> Ось так ми сидимо в парку Тюльрі. Хотілося, звісно, в Люксембурзький сад, але вже часу маловато, тому вже біля Лувру якраз Тюльрі, і ми вирішили залишитись тут. Пока-пока. Пока. Пока-пока. Пока-пока. Пока. <laughs> Натрапили по дорозі на такий фонтан. Це прям вау, цікаво. Десята вечора. Лера нікуди не поїхала. Просто весь транспорт світу був проти того, щоб я доїхала до автобусу свого.
Що ж, в той момент мені вже було не до розмов, бо я добре так стресанула. Я поїхала на метро на вокзал. Проїжджаю я декілька станцій, і потім потяг просто починає зупинятись на кожній станції по декілька хвилин. Тому я вийшла на якійсь зі станцій, почала визивати таксі. Воно не приїхало, зняло в мене майже всі гроші, які в мене залишились. І я розумію, що до автобуса було вже хвилин двадцять, я взагалі не в тій стороні.
Лись. І
Зі сльозами на очах намагалась придумати, що мені робити.
я пішла на міський автобус, проїхала декілька зупинок і далі пішла пішки до автостанції.
Мій автобус поїхав, а кошти, звичайно ж, не повернули. На автостанції я вже у додатку шукала найближчі автобуси до Праги.
На найближчі ті,
Ті, які я знаходила, вони швидко дуже розбирались, тому прийшлось придбати той, який був в два рази дорожче, їхав набагато довше, але, слава Богу, він мене довіз.
тому але і вже з Праги я поїхала потягом до Києва.
Отакі в мене подорожі. Цікавий досвід, але повторювати не дуже хочеться. Дякую вам за перегляд. Це були всі влоги з Парижу, але вже готуються нові влоги з Чехії, Швейцарії та іншого міста у Франції. Чекайте.